Yeah. What is it good for? Absolutely nothing. Uh-huh. Yeah. What is it good for? Absolutely nothing. Say it again, y'all. Look out. What is war?
Чистота – запорука здоров'я, і ледь не в кожній українській родині субота – традиційний день прибирання. А як би ви поставились до того, щоб за дотримання чистоти вам ще й платили гроші? Вітаю, з вами програма «Гроші за день» та я, Юрій Герун, оголошую початок операції під кодовою назвою «Чисті руки». Сьогодні робочий день двірника від мітли до урни.
Сьогодні в програмі боротьба із брудом на всіх фронтах, таємничі під'їзди та небезпечні бордюри, генеральне прибирання, яке не закінчується ніколи, як не перетворитися на домовика, заробіток офіційний та під ногами, яка ціна чистоти за робочий день двірника.
Ранок і на дворі жодної людини, а відчайдушні санітари вулиці вже на ногах. Ми можемо помітити їх за характерною жовто-гарячою уніформою. Зараз допоможемо, напевно, одному із них, а саме пані Марії. Доброго ранку, пані Марія.
Доброго ранку, Марія.
Мене звати Юра. Сьогодні я хочу вам допомогти. Скажіть, ви встали, напевно, ще з вечора, щоб свою роботу розпочати.
Прошу? Ні, зранку, зранку.
Зранку встали?
Так, як сонечко.
В якій годині приблизно розпочинається?
Ну, в 6:00 починаємо.
В 6 починається. Я в такій тільки лягаю.
Так.
Я вам буду допомагати сьогодні, а ви, напевно, будете відівчати мене від лінощів. Домовились?
Домовились.
Так, отже, що мені потрібно, щоб я перетворився на справжнього двірника?
Ну, передіти вас треба. В спецодяг.
Передіти для початку, правда?
Ну.
Скільки у вас мітел є?
Хватить вам.
З запасом, ні?
Так. Так.
А це моя форма, напевно, правда?
На сьогодні ваша форма. Так, на сьогодні вам хватить тих мітел.
Дивіться, мене помітять, напевно, за кілометри 3.
Є така традиція, що двірник отримує квартиру на першому поверсі. У вас так само чи ні?
Так,
Тобто ви є житель того будинку.
так. Отримала?
Саме тому ви і добре доглядаєте за своїм будинком, ні?
Мабуть.
А я схожий більше на залізничника, правда?
Ну, то така вона, така форма, знаєте, для техніки безпеки, щоб машина не роз'їхала.
Я думаю, бувалі зрозуміють. Отже, оділи уніформу. Ми з вами тепер колеги, пані Марія.
Так, ідемо, я вам покажу.
Тепер час оглянути територію вашу.
Та, що ви маєте працювати, що ви маєте прибирати.
Скільки гектарів у вас є?
Багато, багато. Роботи є багато.
Обійдемо зараз чи ні?
Так, так.
О, я бачу, у вас показовий будинок.
Ну, я знаю, у нас всі будинки гарні.
Та подивіться, ну тут справжній якийсь ботанічний сад.
То дітям такий столик зробили, щоб діти віддихали.
Дітям столик, пліт, як в селі.
Так.
Майданчик для дітей.
Так.
Ну, Європа. Йдемо два підходи на ваших цих зробимо, ні? Так, де тут? Я не зламаю?
Ні, напевно, що ні.
Ви знаєте, що двірник має бути фізично готовим. Ой.
О, я теж так роблю.
<laughs> Небезпечно. Слухайте, а щось робити у вас є тут чи ні? Чи у вас тільки тут на красою милуватися?
Є. І красою милуватися, і роботи є багато. Є багато.
Подивіться, а тут, напевно, ви святкуєте якісь визначні події в дворі, правда?
І відпочивають, хлопці відпочивають.
Хлопці?
Хлопці, <laughs> дівчатам нема коли.
Грають в шахмати, напевно, правда?
Грають, грають, нарди грають.
Ну, фантастика, такий інтер'єр.
Так.
Тут можна навіть брати зал і здавати в оренду. Весілля, ні?
Так, весілля.
Тут алея ціла, тут лабіринти, якісь ходи.
Так, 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 так.
Як вийти звідси?
О, тако сюди.
Потрапили в красу і не можемо звідси.
Сюди, сюди, позагорожували.
Ну, насправді, я не бачу виходу.
Щоб... Так, а ходіть, я вам покажу вихід.
Так, пані Марія, спускаємося по сходинках. Ви їх так само маєте прибирати, правда?
Так, чистити траву, вискубувати, щоб
І туди простягається ваша територія, і туди простягається.
і туди за будинок. Так, так.
Нема кінця і краю. Доброго ранку. У вас тепер два двірника.
Так, так, я його вчу, як працює двірник.
Так.
<clears throat>
Треба ж молодим братися за то діло, ні?
Ну. <laughs>
Справляється пані Марія з роботою чи ні?
А як же?
Файний двірник чи ні? Зразковий, так? Пані Марія, ми лише обійшли вашу територію, ваші володіння, і вже замучились.
Так, а зараз беремо інструменти і приступаємо до роботи.
Що буде далі? Я не розумію. Так, мітлу мені в руки.
Даю мітлу.
О, бачите, який віник.
Який букет.
Так, ще палку можна туди.
А можна і без палки?
А без палки, так, так, так.
Чи ні? Ні, давайте палку. Я...
Ні, я вам дам краще отакий віник. Отакий вам буде. Отакий вам буде файн.
Ну, такий сучасний вже, я би сказав.
Так, ну, європейський.
Я полетів.
Полетів. А ну, показуйте, чи ви вмієте замітати.
Я щось задивився на вашу роботу, слухайте.
Давай. Вчіться, вчіться.
І забув, що я маю допомагати.
Так, так, так. Ну, виходить, виходить.
Так. А я не знаю, то вам судити.
Виходить трохи. Я мушу поправляти за вас.
Вона дуже жорстка, пані Марія.
Дати вам ту м'якшу.
А ну давайте мені.
А ну, попробуй. А, вам треба вчитися тако.
Таку я звик в хаті, то напевно мені легше тою.
Ну,
Давайте мені совок.
прошу, ану, ану. Чи виходить? О,
Будуть з мене люди?
піде. За перший раз то дуже добре.
Слухайте, комарі тлуть.
Ну, йдемо прибирати пісок.
Пісок?
Та, отут діти розсипали.
Пані Марія, ви що, жартуєте?
Треба його трошки.
Підмітати пісок це те саме, що шукати голку в стозі сіна.
Поможете мені? Ну, от давайте.
Підмітати пісок.
Так, підмітати. Тако треба, так.
<laughs> Дивіться, я вже 10 разів на одному місці промів, і воно навіть не...
І пісок є пісок, так? А тут треба добре.
Та пісок є пісок. А що його підмітати? А що він тут заважає?
А діти тут насипали, треба в пісочницю, а то й прибрати.
Є у вас конкуренція між ЛКП? От, тобто там прибрав краще, ви тут трошки гірше і ви змагаєтесь.
Ну, ми всі стараємося добре прибирати.
Всі добре.
Так, всі.
Ну, але все рівно видно, що там в пана Івана там трошки не прибрано в четвер.
Ну, може, мужики, вони, їх спина болить.
Ага. От мене вже починає боліти, я вам скажу.
Ну, отак. Так що то така робота.
Думаю, піску з нас досить.
А що ви ще хочете?
А, ні, та жартую, та допомагаю.
Давайте, давайте, давайте. Алло!
Алло, пані Марія, де ви є?
Я на території.
На території? А де?
На дорозі.
Я також на території.
Прибираю.
Я при дорозі.
Прибираю. Ну, і я при дорозі. Ой.
Дивіться, пані Марія. Я знайшов недолік.
Все, все, все. Так.
Так.
То все треба. То під мітьолку тако все треба, тако, тако.
Плящинка.
Отак, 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 так, так.
А, під бік, так? <gasps> Я помітив ще одне.
Хулігани.
Чекайте.
Ага.
Та хіба можна сідати дорослим на качелі?
Та я вже не такий дорослий, пані Марія.
Та як ні? У нас діти маленькі тут катаються.
Та дивіться, воно таке, воно на добрячу гепу.
То якби такі великі каталися. Та...
<laughs> Я вам скажу.
Ні, то для дітей. Так, я, може, понесу сміття вже.
Мене дійсно так покусали комарі. О, голуб! Голуб, привіт. Пані Марія, я так хочу пити, що капець.
То ні, то той компот, то під'їзд мити.
А, то компот для під'їзду?
Так, шампунь.
Я ж думав, що з порічок.
Пахне, ні, класно.
Фу.
<laughs> Плин. Давайте поки.
Оп, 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 оп. Слухайте, мене одне питання цікавить. Нам пішки на 9 чи як?
Ні, будемо їхати ліфтом.
А, слава Богу.
Ліфтом. Ну, ліфт.
Працює, так?
Працює. Я буду замітати, ви будете мити, так? Чи як?
Спочатку ви замітати, чи я спочатку мити?
Ні, спочатку замітати.
Все, поїхали.
<laughs> Давайте. Правильно, правильно, але швидше. Що то так помалу?
А куди ви спішите все?
Та то ви не встигнете зробити.
10 ходинок по 9 поверхів, 9 на 10. Я заплутався.
Полили квіточки.
То паралельно, так? Ми прибираємо, одразу підливаємо квіточки.
Так, а як же ж так?
І коли вже ті сходинки закінчаться, вже немає сил. Пані Марія, помучились ми в дворі, в під'їзді. Тепер, напевно, час на світ Божий вийти.
Так, піднімаємося.
Героям слава.
Піднімаємося.
От і збулася, пані Марія, мрія дитинства. Вилізти на сам дах будинку. Колись ми лазили, а такі двірники в нашому будинку нас ганяли.
Ганяли. Правильно. Не можна там. Близько не підходьте.
Пані Марія, напевно, заради таких моментів і варто обрати професію двірника, ні? Як гадаєте?
Ну, я знаю, може і так.
Ви не за це любите професію двірника.
Та я вже вам якраз екстрим тепер.
А я вже стою.
<laughs> Ви молоді, а я вже не хочу.
Бачите, щоб зацікавити молодь в цій професії, напевно, треба додати екстриму.
Чому я не сокіл, чому не літаю? Я лише двірник. Іду прибираю. Пані Марія, то також входить в ваші обов'язки підмітати дах?
Та, входить, входить.
Входить?
Давайте ще вон тут треба, там чисто.
Так, біжу, біжу до вас.
Оце сюди. Сюди, ось сюди.
А що то така ділянка якась взагалі не прибрана?
Ну, тут ще не прибрано. Давайте поприбираємо.
Прибирати на висоті.
Так.
Ви тоді вже виходить якийсь висотник, двірник.
Поприбираємо. Двірник висотник, так.
Пані Марія, дивіться, наш колега. Ми з висоти пташиного польоту можемо помітити його роботу. Ви знаєте, хто це?
Так. Ну, то дорожна служба, то дорожники дорогу прибирають.
Дорожна служба!
Ой, то далеко нас не чують.
Не чують.
Так.
Пані Марія, я побачив все. Прощайте.
Ой! Юра! Юра! Юра!
Ви що подумали, що це насправді? Пані Марія, що далі по прибиранню?
Ой.
Далі в програмі «На чистоту» мести та підмітати. У чому різниця? Відкриваємо фірмові секрети хазяїна вулиці. Смітити, людей смішити. Культура прибирання у майстер-класі. На роботу як на відпочинок. Краса та привабливість ранкового турне вулицями. Яка ж сума за день у чорному мішку?
Пані Марія, ось до чого зводиться моя функція в родині. Винести сміття на смітник. І я навіть не думав, що цьому передує така величезна війна за чистоту. Скажіть, а ви прихильник роздільного сортування сміття?
Так, так, так.
Так? Тобто,
А тут скло, а там пластик. Ще білити, так, бордюри, а як же ж?
ще білити вже? Без перерв? А перекур якийсь хоча б.
О, перекур.
Жартую, ми не курим, ми не палим.
Після. Добре, йдемо, йдемо.
А що то на носі Великдень чи що треба білити, пані Марія?
Конституція?
Ха, День Конституції.
Так, Конституція, будемо білити. Тако.
Якийсь муляра треба якогось.
Ні, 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 беріть щітку і так, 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 так.
Я за вами вже можу йти естафетою.
За мною, так, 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 так.
Так.
Акуратно, щоб не хляпати по асфальту.
Економим чи ні?
Економим.
Економим, так?
А як же ж?
Як і все в нашій країні.
Так.
Так, поїхали далі.
Дальше, давайте далі.
А чого така традиція в біле? Може, в червоне краще, ні? Малювати.
Біле, гарно. Чисто, чисто.
А в червоне ви хоча б знали, що заборонено виїжджати на бордюри на машинах.
О, та може і так. Може і варто. Виїжджаю та ж.
Пані Марія, а може отак?
Ні, отак ні.
<laughs> Так швидше?
Отак ні.
<laughs> О, то якийсь дуже довгий бордюр, дивіться.
<laughs> Поділимося.
Кінця і краю не видно. Дивіться.
Поділимося. Чекаємо.
Дивіться, нема кінця, нема. А ви не малюєте часом в зелений колір ці рослини? Що вони у вас такі гарні. О, пані Марія, я помітив, що дерево ще можливо, ні?
Треба.
Від мушкари.
Акуратно.
Я поліз в ваш сад, город. Ой-ой-ой. Я звідси так обережно. Пані Марія, а обід від двірника є, чи ви ситі прибиранням?
Я сита повітрям. <laughs> Повітрям сита.
Я вже щось голодний.
Та, ну то може, то будемо закінчувати та й підемо на обід?
Трошки на перекус.
Напевно.
Я чув, що у вас є якісь заслуги, що вас нагороджували навіть.
Та, від адміністрації Сихівської були нагороди. Та й в ЖЕКу постійно.
То можна сказати, що ви заслужений двірник Сихівського масиву.
Мабуть, я знаю.
Ви гордість нашого району.
<laughs> Про себе не можу так сказати.
Ось хто творить історію. Скажіть от пораду от іншим дворам, так, від вашого ідеального майже.
Помалу вимили.
Як довести двір до такої ідеальної чистоти і такої краси?
Ну, треба мешканців підключати. Якщо мешканці будуть допомагати, значить буде порядок всюди. Ну, якщо мешканці не будуть, а будуть смітити, то порядку не абсолютно.
Один двірник не справиться. Їли, балакали, а робота не зменшилась, пані Марія. Треба завершити почати зранку вами.
Треба.
Я маю такий інструмент, ви мені дали. Це якийсь для обрізання язиків гострих, ні?
Кущів. Кущів.
<laughs> Кущів.
Так, треба докінчити тут.
Так. Опадай. Що, безжалісно так рубаємо ці деревця?
Так і рубаємо.
Тепер ніхто в тих кущах не заховається, пані Марія.
То вже хватить.
Ніякий злодій. Правда?
Правда?
І сонце буде доступати до осель мешканців. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито, женці жнуть. Ну, видно, що робота йде. Дубль обрізання кущів. Друга частина програми завершена.
Думаю, саме час дізнатись, чи до вподоби ваше заняття, пані Марія, місцевим мешканцям. Скажіть, як справляється з своїми обов'язками?
Дуже, дуже гарно, молодець за всі роки, що ми тут живемо. Я претензій ніяких не маю. То золота, золота людина.
Точно? А до мене претензії маєте за сьогодні?
А до вас чому я можу мати? Я вас перший раз бачу.
А ви, пані?
Як квіти, як діти, як порядок, все є на 5 з плюсом.
5 з плюсом, така оцінка.
5 з плюсом.
Пані Марія, що це у вас за помічники тут з'явилися?
Ну, то наші бджілки-трудівниці.
Крім нас. Так, бджілки-трудівниці. Розповідайте нам, чим ви зайняті?
Як чим зайняті? Квітник прополюємо.
Слухайте, я одразу помітив цей квітник, і пані Марія мені розповіла, що тут у вас цілий ботанічний сад.
Скільки у нас тут понад 120 видів рослин,
120 видів рослин.
які цвітуть в різні пори року.
Я впевнений, навіть є такі, що занесені в червону книгу. Все, я хоч посапаю.
Та, о, так, посапати.
Але земля тверда.
Та, треба дощу.
Дощів давно не було.
Я вам скажу, що на такій землі виростити таку красу, то треба постаратися. Так, я дуже серйозний квіткар. Хризантема, волошки, суниця.
Ви майже вгадали.
Що не так? Що це за квіточки?
Гвоздики.
Гвоздика така маленька?
Така маленька гвоздика шабо.
Я ще такої в житті не бачу.
Гвоздики є дуже різні.
Це.
А це братики, вони дикі фактично, але вони дуже гарно розростаються і цвітуть аж до морозів.
А, братик. А це точно суниця, я вгадав, напевно.
Це розхідник.
Ну, бачите, я двірник, я не квіткар. Для того я професіонал. Пані Марія! Ідіть сюди. Дивіться, що я знайшов. Закінчились наші скитання.
О, яка річ.
Йдемо у богачі.
Йдем, підем, я теж знаходила.
Насправді це моє.
І
<laughs> Так що ви вже не заглядайте на неї. Слухайте, а ви щось знаходили насправді?
<laughs> знаходила.
А що?
Багато, все, і гроші знаходила, та.
А що? Признавайтесь. Гроші?
І навіть золотий батон знаходила.
Батон?
<laughs> Та, і не один.
Пшонковий?
<laughs> Пшонкою.
Що собі? То в мене скромна знахідка виходить, так?
І не один. Ну, так приходіть до нас, будемо знаходити разом.
Слухайте, ваша професія – це справжня золота жила.
Та. Правда, правда.
От і завершилось, пані Марія, наше генеральне прибирання довжиною в цілий день. Поки ми замітали, наші кишені наповнились купюрами. Скільки ж ми підмітали сьогодні?
Ну, 50 гривень добрих заробили.
50 гривень?
Добрих, так.
Я б знав, зранку навіть би не брався за ту справу.
Та чого?
Та нормальні гроші.
Кожен грош.
50 гривень.
З вами були «Гроші за день» та я, Юрій Герун, не цурався брудної роботи. У наступних програмах ми виведемо вас на чистоту, а ваше робоче місце під об'єктив відеокамер. І точно дізнаємось, чи приносить воно вам не лише задоволення, а й заробіток. Працюйте та заробляйте.
Yeah. Absolutely. Uh-huh. Yeah. Absolutely. Say it again, y'all. Look out.